Щопонеділка вранці ми підбиваємо підсумок подій на фронті за минулий тиждень. Про бойові дії та результати роботи сил оборони нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Дмитре, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго здоров'я, Ольго! Героям слава!
То які підсумки?
Загалом за тиждень відбулося Загалом за тиждень відбулося тисяча триста сімнадцять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Курахівському, Лиманському та Куп'янському напрямках, де тривають важкі бої. Російські окупанти зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. Протягом минулого тижня московити завдали по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури тринадцять ракетних ударів, задіявши двадцять шість ракет, п'ятсот тридцять вісім авіаударів, зокрема скинули вісімсот тридцять керованих авіабомб, вчинили близько тридцяти трьох тисяч артобстрілів, із них тисяча сто тридцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Ситуація за напрямками. У прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей противник зберігає військову присутність, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, обстрілює населені пункти з території Росії, завдає багато авіаційних ударів. Ворог активно застосовує безпілотні літальні апарати для уточнення положення наших військ та вогневого ураження. <clears throat> На Харківському напрямку росіяни за тиждень починали тринадцять атак, зокрема в районах населених пунктів Вовчанськ і Тихе. Сили оборони України стійко тримали позиції та своєю чергою проводили активні дії. На Куп'янському напрямку ворог проводив основні штурми біля Новоосинового, Синьківки, Петропавлівки, Колесниківки, Глушківки, Кругляківки, Піщаного і Лозової. На цьому напрямку наші воїни відбили дев'яносто вісім атак. На Лиманському напрямку захисники України зупиняли сто сорок три атаки противника. Ворог концентрував зусилля у районах Греківки, Дружелюбівки, Ковалівки, Твердохлібового, Невського, Макіївки, Тернів і Новосадового, а також Серебрянського лісництва. На Сіверському напрямку сили оборони стали на заваді тридцятьом штурмовим діям загарбників, зокрема в районах Переїзного, Білогорівки, Верхньокам'янського, Виїмки та Івано-Дар'ївки. На Краматорському напрямку наші воїни відбили сорок шість атак. Найактивнішим ворог був у районах Васюківки, Часового Яру, Ступочок та Курдюмівки. На Торецькому напрямку противник вчиняв дев'яносто сім штурмів неподалік Дружби, Неліпівки, Торецька, Залізного і Щербинівки. На Покровському напрямку нашими захисниками відбито двісті сімдесят вісім атак. Основні наступальні зусилля окупанти зосереджували в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоторецьке, Гродівка, Новогродівка, Миколаївка, Олександропіль, Зелене Поле, Михайлівка, Миролюбівка, Маринівка та Красний Яр.
На Курахівському напрямку протягом тижня зафіксовано найбільше ворожих штурмів. Ворог загалом триста дев'ятнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. Тут сили оборони продовжують стримувати ворога біля Українська, Цукуриного, Желанного Першого, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. На Времівському напрямку захисники України відбивали шістдесят три атаки в районах Вугледара, Водяного, Катеринівки, Солодкого та Макарівки. На Гуляйпільському напрямку агресор учиняв чотири безуспішні наступи в бік міста Гуляйполе. На Оріхівському напрямку ворог тридцять один раз атакував позиції наших захисників, в основному в районах Роботиного і Малої Токмачки. І на Придніпровському напрямку противник не відмовляється від намірів витіснити наші підрозділи із займаних плацдармів та островів на Дніпрі. Протягом тижня росіяни проводили двадцять вісім безуспішних атак на позиції українських воїнів. Водночас триває операція українських сил у Курській області Російської Федерації. Ольго?
Дмитре, а як працювали наші сили на ураження ворога та яка статистика загальних втрат росіян за минулий тиждень?
Ольго, протягом тижня до неділі авіація сил оборони та підрозділи наших ракетних військ і артилерії уразили вісімдесят три райони зосередження особового складу, озброєнь і військової техніки противника, п'ятнадцять пунктів управління, два пункти управління безпілотниками, дві радіолокаційні станції, три склади боєприпасів, три інші важливі об'єкти ворога. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали вісім тисяч п'ятсот шістдесят осіб живої сили, це вбиті й поранені, шістдесят вісім танків, сто п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, двісті двадцять чотири артилерійські системи, дев'ять реактивних систем залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, триста дев'яносто чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, триста тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки і шістдесят одиниць спецтехніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Ставайте до лав, щоб наблизити перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Дмитре. Дякуємо нашим силам оборони і завжди очікуємо хороших новин із фронту. Я нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генштабу Дмитро Лиховій.